Мої вітання! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Формула здоров'я». На жаль, деколи ми вважаємо, що профілактика не для нас. І, власне, небажання вчасно пройти профілактичні огляди виправдовуємо завжди своєю зайнятістю, особистими справами та роботою. Утім, профілактичні огляди і надалі залишаються вкрай необхідними, потрібними та найдешевшим методом. Рентгенологічні методи дозволяють розпізнавати пошкодження та захворювання різних органів та систем людини на основі отримання аналізу їх рентгенівського зображення, яке виходить при проходженні пучком рентгенівського проміння через органи та тканини.
Рентгенологічна служба Коломийського району складається із рентген-служби самої центральної лікарні, поліклінічного відділення Коломийської центральної районної лікарні, дитячої лікарні, стоматполіклініки, тубдиспансеру, онкодиспансеру, Гвіздецька лікарня номерна і Отинійська номерна лікарня. У цих всіх установах відповідно функціонують і рентгенологічні, і флюорокабінети. Всього нараховується в Коломийському районі двадцять шість рентген-апаратів, із них п'ять флюорографічних, в тому числі один пересувний флюорограф. Медичне обстеження чи медична допомога нашою службою надається всім категоріям населення. Проводиться обстеження кістково-суглобової системи, органів дихання, органів травлення, сечовидільної системи. Крім того, проводяться виїзним флюорографом виїзди у села і заклади і міста, навчальні заклади, в, на підприємства згідно графіку проводиться обстеження населення. Обстеження населення проводиться в складі бригад. В склад бригад входить фтизіатр, терапевт, акушер-гінеколог, які при обстеженні пацієнтів виявляють те чи інше обстеження і направляють хворих на рентгенологічне обстеження.
Кращим методом своєчасного виявлення початкових форм туберкульозу є флюорографія. Кожен громадянин віком старше п'ятнадцяти років зобов'язаний пройти раз на рік флюорографічне обстеження, яке зовсім не шкідливе для здоров'я. В осіб, що ухиляються від обстеження, нерідко виявляють запущені форми хвороби, які важко піддаються лікуванню.
Особливо в нашій країні, країні в даній ситуації склалася е, складна ситуація з туберкульозом, в зв'язку з чим багато випадків туберкульозу виявляється у запущених формах.
А це, відповідно, впливає і на якість лікування, і на тривалість лікування, крім того, лікування довготривале. Для е, якісного і швидкого виявлення туберкульозу використовується флюорографічний метод. Відносно цей метод є недорогим, економним і має високу пропускну здатність. За одну зміну флюорообстеження може пройти сто-сто п'ятдесят чоловік.
Показання до рентгенографії досить поширені. Від неї починають більшість рентгенологічних досліджень. Поширена рекомендація лікарів для пацієнтів виконувати знімок, наприклад, легенів тільки один раз на рік, щоб уникнути шкідливого впливу на цей великий орган людського організму. Проведення рентгенографії вимагає дотримання визначених правил. Знімки кожного органу повинні бути зроблені в двох взаємоперпендикулярних проекціях. Звичайно, використовують пряму та бічну проекції.
Які пацієнти повинні пройти першу чергу флюорообстеження? Для цього складаються групи ризику. В ці групи ризику входять особи, які перенесли туберкульоз, особи, які є або були в контакті з тубхворими, хворі на хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, зокрема виразкової хвороби шлунка і дванадцятипалої кишки, хворі, психічно хворі, хворі на цукровий діабет. Крім того, складаються списки декретованих осіб населення. Це люди, які також повинні проходити флюорообстеження не рідше одного разу на рік. Сюди відносяться які особи, які працюють в сфері громадського харчування, педагоги, працівники дошкільних закладів, а також медичні працівники. Вони також проходять флюорообстеження один раз в рік. Чому має важливе значення флюорообстеження? В першу чергу тому, що туберкульоз та рак легень спочатку вони протікають безсимптомно. Тому треба звернути увагу в першу чергу на загальне недомагання, якщо у хворого є субфебрильна температура, втрата в вазі, треба обов'язково пройти флюорообстеження. Після е, проходження флюорообстеження, якщо в легенях виявляються якісь зміни, на протязі десяти днів всі пацієнти проходять до обстеження і тоді вже встановлюється остаточний діагноз. Виявляється аналіз мокротиння на Б К, чи є виділення, чи нема туберкульозної палички, бо якщо відомо, один хворий за рік може заразити від дванадцяти до сімнадцяти чоловік. Крім того, хочеться сказати, що мікобактерія в організмі багатьох людей є, але хворіють не всі, хворіють лише приблизно п'ять-десять відсотків людей. Захворювання виникає тоді, коли знижується опірність організму, падає імунітет при простудах, при недоїданні, недомаганні.
І тому е, треба особливо звертати увагу на ці ознаки і проходити флюорообстеження.
Сьогодні без використання традиційної рентгенодіагностики важко уявити постановку та уточнення діагнозу. В багатьох випадках рентгенологічне дослідження є найбільш оптимальним та ефективним. Застосовується як профілактичне для виявлення туберкульозу, раку легенів тощо. Один раз на рік обов'язково при оформленні санітарних книжок. Якщо вас турбує кашель, одишка, слабкість, ви відмічаєте підвищення температури тощо. Не варто нехтувати цими дослідженнями.
Крім того, з профілактичною метою е, проводиться не лише флюро, але й рентгенобстеження. Хочеться сказати, що кому можна проводити, а кому не можна. Не можна проводити флю... профілактичне флюорообстеження вагітним і дітям до п'ятнадцяти років. Також не проходять профілактичне флюорообстеження особи, які поступають в стаціонарне відділення і на протязі останнього року пройшли флюорообстеження або рентген-обстеження. По Україні взагалі кожної години реєструється чотири випадки вперше виявленого туберкульозу і один випадок смерті щогодини. Так що тому все населення має бути насторожене, має мати сама настороженість і, відповідно, всі працівники є насторожені на виявлення фтизіопатології. Запущеність туберкульозу легень становить приблизно ну, тридцять-сорок відсотків, а раку легень і може і більше буде, до п'ятдесяти відсотків.
Зрозуміло, ніхто не візьметься стверджувати, що вплив рентгену на організм корисно, але іноді це єдиний спосіб уникнути набагато більшого зла, яке може бути нанесено здоров'ю та навіть життю. Фахівці переконані, якби люди регулярно робили флюорографію, ми б зараз не знали такого спалаху туберкульозу та інших небезпечних легеневих захворювань.
Немає в стаціонарі ні одної служби, ні одного відділення, які би могли обійтися без рентген-служби. Це починаючи від терапевтичного профілю, терапія, хірургія, в тому числі і кардіологія, і реанімація, очний відділ, лор-відділ. Практично всі служби зацікавлені в тому, щоб рентген-служба функціонувала і функціонувала якісно, бо в багатьох випадках вирішальне значення в постановці діагнозу має рентген-обстеження. Рентгенологічна служба функціонує в центральній лікарні цілодобово. Постійно в лікарні після закінчення робочого дня залишається черговий рентген-лаборант, який проводить рентген-обстеження те, яке призначає любий лікар. Бо у нас відомо, що рентгенує і хірург, травматолог, терапевт. Любе обстеження на протязі доби, в будь-який час дня і ночі можна зробити. Якщо є потреба, незрозумілі якісь випадки, викликають з дому лікаря-рентгенолога, який приїжджає і допомагає розібратись в постановці діагнозу, якщо це потрібно.
Крім того, ще проводимо обстеження шлунково-кишкових трактів, гастровідділ, стравохід, шлунок, кишечник. Допомогу надаємо онкодиспансеру консультативну, тому що буває часто, що важко розібратись в постановці діагнозу. Після проведеної фіброгастроскопії направляють до нас на рентгеноскопію органів травлення. Відповідно, ми користуємося консультативною допомогою Коломийського міжрайонного фтизіопульмонологічного диспансеру, так як вони є спеціалізований заклад і вони при необхідності надають нам консультативну допомогу.
На питання, чи небезпечний людині рентген, лікарі-рентгенологи обурено відповідають, що це дослідження шкідливо лише для тих, хто робить знімки без медичних на те свідчень, тобто в обхід лікаря.
Згідно санітарних правил, рентген-обстеження проводиться за направленням лікаря. Але бувають випадки, коли дійсно людина прийшла, звертається до нас і скаже, що от так і так, в мене є такі-то, такі-то скарги, якийсь кашель, допустим, температура, раніше того не було, тепер появилось. Лікар-рентгенолог може призначити обстеження, те чи інше обстеження, а потім вже направити цього пацієнта до відповідного спеціаліста по, по даному профілю, залежно, що в нього виявлено. Самостійно можна пройти профілактичну флюорографію. Якщо людина приходить і каже, що отак і так, я хочу пройти флюорографію, я давно не проходив, питань немає, людина проходить. Взагалі, якщо людина простудилася, наприклад, і кашляє, на протязі двох-трьох тижнів вона зобов'язана пройти флюоро- чи рентген-обстеження, незалежно від того, коли вона перед цим проходила рентгенологічне обстеження. Бо за певний проміжок часу може виникнути якесь захворювання, чи пневмонія, чи туберкульоз, так що при появі скарг обов'язково пройти рентген-обстеження відповідне.
Метод рентгенографії відрізняється великими перевагами. Він простий та необтяжливий для хворого. Знімки можна робити як у рентгенівському кабінеті, так і безпосередньо в операційній, перев'язочній або навіть у палаті за допомогою пересувних рентгенівських установок. На знімках виходить чітке зображення більшості органів. Деякі з них, наприклад, кістки, легені, серце, добре помітні завдяки природній контрастності. Знімок є документом, що може зберігатись довгий час. Його можуть розглядати багато фахівців і зіставляти з попередніми і наступними рентгенограмами, тобто вивчати хвороби у динаміці.
По звітах і так по обстеженнях найбільша кількість рентген-обстежень, звичайно, проходить при травмах.
Травматологія. Найбільше рентген-обстежень кісток і кістково-суглобової системи. Ну і, звичайно, багато обстежень проходить, проводиться органів дихання, це терапія, кардіологія, реанімація в тому числі, органів травлення шлунково-кишкового тракту, це є гастровідділ, і хірургія також частково, всі відділи. Оце так найбільше ці випадки зустрічаються. Ну і, звичайно, виявляємо багато пневмоній. Пневмоній, ну і онкопатологія також виявляється. Ну і ці хворі, відповідно, зразу ми їх скеровуємо на консультацію або до онколога, або після проведення всіх методів необхідних обстежень ці хворі скеровуються спеціалістами до обласного центру, якщо є потреба. Пацієнтка має захворювання серця. По знімочку видно, що в легенях назбирується рідина. Серце хворої розширене. Тут, крім того, знаю вже наперед, є перикардит, накопичення е, рідини під перикардом. Серце широке, корені широкі, повнокровні, застій в легенях, двобічний гідроторакс по медичній термінології. На даному знімочку ми бачимо, це вже знімочок роблений в палаті, на витяжінні бачу, багатовідломковий перелом, ну, напевно, середньо, середньої третини стегнової кістки, ось відломок, ось іде зміщення відломків, мало би бути прямо, от зміщення, один відломок йшов сюди, один за другий. Крім того, якщо хворий лягає в травматологію, значить в нас є пересувний палатний рентгенівський апарат, у нас є два. І при потребі прямо у палаті на витяжінні цим хворим робиться знімочок, бо вони не транспортабельні, якщо на витяжінні. Так само такі ж знімки ми робимо в реанімації. Важкі хворі, вони заінтубовані, проводиться їм рентгенівське обстеження прямо в палаті.
В даний час плівкова флюорографія поступово поступається цифровій. Цифрові методи дозволяють спростити роботу з зображенням. Зображення може бути виведене на екран монітора або роздруковане, може бути передане по локальній мережі відразу декільком лікарям тощо. Зменшити променеве навантаження на пацієнта та зменшити витрати на додаткові матеріали.
Тепер у нас в районі функціонують два цифро, три цифрових флюорографи, два стаціонарні і один пересувний. Стаціонарний один в поліклініці і пересувний, він також цифровий, і у вісі. Переваги цього методу є тим, що ті, що вони дають менше променеве навантаження на пацієнтів, вони економніші в фінансовому відношенні і можна отримати швидко заключення лікаря після проведення, буквально через кілька хвилин після того, як пацієнт провів обстеження. Після цього можна записати зображення або на диск, або на папір на принтері розмножити, і при виявленні якоїсь патології хворому при потребі проводиться рентгенологічне обстеження органів грудної клітки, зокрема рентгенографія.
Цифрова флюорографія в лікарні в стаціонарі проводиться два рази в тиждень. До нас в понеділок і в четвер приїжджає пересувний флюорограф з поліклініки і при потребі всі хворі проводять, проходять флюорообстеження. Основне навантаження у стаціонарі лягає на рентгенівський кабінет, на оцей рентген-апарат китайського виробництва H F п'ятдесят один його модель, на три робочих місця. Хоча він, і кажуть, зібраний в Китаї, але у нього рентгенологічні трубки ось такі, одна і друга виробництва фірми Siemens, цифровий прийомник французький, плати японські. Якість зображення хороша, особливо при проведенні рентгеноскопії, дає цифрове зображення, що також значно зменшує променеве навантаження на пацієнтів. При проведенні рентген-обстеження органів грудної клітки або шлунково-кишкового тракту ми отримуємо зображення на моніторі. Ось в даному випадку у нас є грудна клітка, ліва половина грудної клітки, бачимо ребра. Бачимо ребра. Ось при необхідності робиться кілька знімків, які лікар собі може переглянути. Після того, як подивився пацієнтів, проконсультуватись може, всі переваги. Відповідно, променеве навантаження набагато менше в даному випадку. Ось перелом тут. На знімочку може його бути не видно. Переваги цього методу є ті, що ми зразу хворого, коли дивимось, можемо подивитися поліпозиційно, тобто повернути боком, по всій проекції, нахилитись. Це перевага, бо при проведенні рентгенобстеження зробили знімочок, все, більше ми нічого не бачимо, а другий знімок робити, то знову повторне обстеження, це накладно буде і для пацієнта, і відношення променевого навантаження.
Ще Гіппократ говорив, що все на світі може бути як отрутою, так і ліками. Вся справа лише в дозі. Те ж саме можна сказати і про рентгенівські промені. Якщо не переборщити з опроміненням, воно може бути рятівним. Як бачите, сучасна рентген-діагностика сьогодні – це передові технології, які стоять на варті здоров'я людини. Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця. Не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі ен те ка. Не хворійте!